Минулого разу ми в цій студії говорили, недавно це було, говорили про те, що ось в Рівному дороги роблять просто під снігом. Так, ну тоді був дощ, зараз уже сніг, і все одно продовжують ремонтувати дороги. Напередодні у міського голови була прес-конференція, і про це запитали, чому, власне, так відбувається, чому щоразу ремонти доріг відбуваються тоді вже не в сезон. І міський голова пояснив, що
<clears throat> Вони не щоразу. Цього року ще жодного разу не було так, як цього року.
відбувалися, але ну справді так масово ще не ремонтували. Міський голова пояснив про те, що транспортний податок, який збирається тут на місцях, переправляється до столиці, а вже зі столиці проходить у вигляді субвенцій, там, ну, певних надходжень.
Угу.
І то на ті дороги, які ще й у столиці потрібно затвердити. Ну, така от парадоксальна ситуація, насправді смішна. Ви, як народний депутат, якось можете повпливати на це? Можливо, вже є якийсь законопроект, який би змінив цю ситуацію?
Ми намагалися змінити цю ситуацію тоді, коли її створювали. Ця ситуація створена внаслідок прийняття двох кодексів – податкового і бюджетного кодексу. Податковим кодексом було змінено порядок збору податків, тобто замінили збір з автотранспорту і замінили його акцизом на пальне. І весь акциз на пальне почав збиратися в Києві. Бюджетним кодексом визначено, що тепер Київ розподіляє, кому скільки і на що виділяти ті кошти. І нам тоді не вдалося нічого змінити, тобто є провладна більшість у Верховній Раді, яка може прийняти будь-яке рішення. Достатньо Чечетову підняти руку, і все, і сонце зійде не на сході, а сонце буде сходити на заході. Тобто це відповідальність нинішньої влади, і нехай вони пояснюють, для чого вони це зробили. Але для нас є наслідки, є результати. Ми їздимо по цих дорогах. Якщо хтось не бачить, що вже позлазив той асфальт, коли я говорив, тоді ми казали, що до весни.
До весни не долежить.
На жаль, не долежить він до весни, як мінімум не у всіх місцях він долежить до весни. Тобто такий механізм було апріорі зрозуміло, що він лише створить додаткові проблеми на місцях. От і все. Так воно і є.
Ну, на вашу думку, для чого це? Чим це вигідно владі? Тим, щоб про неї ще раз згадали не злим таким словом?
А ні, ну а у нас же ж така традиція. Той, хто розподіляє кошти, той завжди щось з цих коштів має. Тобто він сидить на грошових, є такий вираз в Києві, грошові потоки. От як тільки людина сідає на якісь грошові потоки, а акциз з пального – це величезні грошові потоки, він обов'язково щось з цього буде мати. Так от, ну, раніше це було ускладнено, тому що раніше цей податок збирався на місці і використовувався на місці. Зараз він збирається на місці, весь стягується в Києві, потім з Києва щось комусь віддається.
А щось не віддається.
Віддається а щось не віддається. Або віддається так, щоб частина цього повернулась назад уже потім в якомусь чемодані. Крім того, можна регулювати ще й таку річ, не треба ж забувати, наступний рік – рік виборів.
На якийсь округ піде більше коштів на дороги, там, де якийсь потім кандидат в народні депутати прийде і скаже: ви бачите, я вам дороги зробив. Треба, щоб люди просто пам'ятали, що дороги їм зробив цей кандидат в народні депутати не за власні кошти, а за їх же ж кошти, бюджетні кошти.
А за їхні ж,
Тільки скільки вже ніхто не знає, скільки при цьому було вкрадено, і хто понесе відповідальність за от таку якість доріг, яку ми сьогодні бачимо у нас.
ну, як практика показує, відповідальності ніхто не нестиме.